Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою ВчимоКольори. Готовий до магії? Поїхали! Ось наш перший колір – червоний. Дивись, червона полуниця, червона божа корівка і червона троянда. Усі вони червоні. Молодець! А тепер жовтий колір. Ось жовті банани, жовтеньке курча і яскрава жовта квітка, нагідка. Який сонячний, веселий колір. А це зелений, зелене яблучко, зелений крокодил і зелені листочки. Зелений – це колір природи. І останній колір – синій. Синя лохина, синій метелик і синій бузок. Синій, як небо. Який тобі колір подобається найбільше? Сподобалося? Тоді став лайк цьому відео, напиши в коментарях, який твій улюблений колір, і обов'язково підпишись на канал. Разом веселіше! Бувай! До нових зустрічей!